Добрий день, любі діти! Сьогодні в нас буде бесіда про наш рідний край. Україна – наша земля і наш рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. У нас є моря і гори, річки і озера, ліси і степи та найбільша пустеля в Європі. Столиця нашої країни – місто Київ. Мова наша українська, народ українці. Кожна країна має свої державні символи. Державний прапор синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, колір сонечка, адже без його проміння не дозрів би врожай, не було б хліба. Синій колір – колір чистого неба, мирного неба та води. Державний герб – це символ влади. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на країні вільній, новій. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. А яке слово закодовано в гербі України? Воля. Головне, до чого прагне наш народ. Державний гімн – це урочиста пісня, символ нашої держави. Крім державної символіки, є народні символи. Відгадайте. Довгонога, чорно-біла і гніздо над хатою звіла. Довгим дзьобом дуркоче, ніби щось казати хоче. Де була, як там далека, а зовуть тебе Лелека.
Запалали в чистім полі, мов ліхтарики червоні. Там палає поле так, польовий червоний в полі мак. І червона, соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз вона, всім стане смачна. Це калина. Біле поле полотняне, рівно ткане, чистопряне, а на ньому голка ходить, за собою нитку водить. Біле поле полотняне рушником барвистим стане. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик. Гарна сорочка в орнаментах кольорових, і я буду гордо носити, як оберіг мені буде служити. Це вишиванка. Ой, цвіте на Україні красне літо. Ой, збирають українці в гало квіти, в'яжуть стрічки, квітки, стіжок, щоб вбратись в український вінок. Багато українців прославляли свою Україну як науковці, архітектори та композитори, письменники, спортсмени та півці. Україна – це наша країна, наша батьківщина. Любимо її, пишаємося, що ми українці. І на завершення декілька рядків з вірша Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати, синку, вибрати не можна тільки батьківщину. Дякую за увагу. До зустрічі!